Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі оновлений шурупокрут від компанії Bosch, а сам модель GSB 183-LI. Постачається він в пластиковому кейсі, ми його відкриємо та подивимось комплектацію. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Зарядний пристрій, сам шурупокрут одразу з 2 ампер-годинним акумулятором в комплекті. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна швидкість обертання на першому режимі від 0 до 440, на другому від 0 до 1650 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент: перша швидкість 56 ньютони на метр, друга швидкість 21 ньютон на метр. Діаметр затиску свердлильного патрону від 1,5 мм до 13 мм. Кількість ударів 24 тисячі удари на хвилину. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,2 кг. Габарити 207 на 73 на 237 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту та його комплектуючих. Бачимо те, що у нас присутній зарядний пристрій GAL 18V2A та акумуляторний блок ємкістю 2 Ах. Даний зарядний пристрій має силу струму 2 А, а акумуляторний блок він зарядить орієнтовно за 1 годину, тобто прямо пропорційно сила струму проти ємкості акумулятора. 1 година на кожен ампер, тобто ампер-година або ампер сила струму. 1-амперний акумулятор, 1 амперна зарядка зарядить за годину, відповідно, 2-амперний акумулятор, 2-амперна зарядка зарядить також за годину. Перейдемо до самого інструменту і бачимо те, що він суттєво був покращений в порівнянні з попередньою моделлю. А саме, металевий патрон з можливістю дотягування витратних матеріалів за допомогою спеціальної трещітки. Це запобігає їх випаданню під час тривалої роботи. Сам шурупокрут має три режими. Режим свердління з ударом використовуємо для цегли, режим свердління та режим загвинчування шурупів. Також присутні два режими перемикання крутного моменту та швидкості обертання. За допомогою них ми можемо підлаштувати інструмент під, наприклад, делікатні матеріали або використовувати більш жорсткий крутний момент. Він у нас на першій швидкості. Інструмент, як завжди, у Bosch дуже добре прогумований та має чудову ергономіку. Досить легко його тримати навіть на одному пальці. Він нікуди у нас не перекочується. Присутня також велика кількість вентиляційних отворів, котрі допомагають йому чудово охолоджуватись, та підсвітка робочої зони, завдяки якій ми можемо працювати в погано освітлених та важко доступних місцях.
Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до фахівців, менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Я також подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!